Що це за шляпа до нас під'їхала? Ну, звичайно, Форд. Клієнт жаліється, що на цьому куску заліза на швидкості носить жопу. Я йому кажу, що для Форда це нормально, він просто хоче розбитися і перетворитися на Мерседес. Ну, коротше, в нашому випадку сайлентблок вийшов з чату. Три мінети. Зачищаємо. Робимо пшик-пшик. Відкручуємо стійку стабілізатора. Як на диво, легко пішла. І розбираємо її. Є! Ключик на вісімнадцять, Валерчик в допомогу. Пішло. Тепер розвальний відкручуємо. Відкручуємо цю гайку. Підважуємо. А тепер ключик на п'ятнадцять і розпочинається рубрика «Грьобаний ти Форд». Ой, бля. Бляха, закис. Пробуємо розвальний. Нічого собі. Переставляємо стійку, підстукуємо і відкручуємо. Є! Якщо чесно, я дуже здивована, тому що ці болти, вони наглухо закисають. Ну, мабуть, хтось гарно їх змастив. Підопускаємо стійку, але дивимося, щоб нас пружина не вбила. І монтіровочкою допомагаємо, щоб вийшло. Знімаємо пружину. А тепер, коли є доступ, розбираємось з тим болтом. Пришвидшуємо процес. Надрізали, а тепер ламаємо. І дістаємо лодочку. О! Вийшла наша лодочка. Вставляємо ось таку залізячку, щоб не погнути рычаг. І випресовуємо. Зараз запресуємо новий сайлентблок, але якщо чесно, як на мене, це шляпа повна, тому що тут дуже тонка бляха і вона гнеться. Саме краще поставити нову лодочку в зборі і мати спокій.